Увесь час елітним районом для пошуку житла був Печерськ. І так працює і зараз. Найдорожчі квартири для оренди чи для купівлі розташовані саме на Печерську. Але, здається, київська молодь прагне іншого, бо в перепостах інстаграм-історій з пошуком житла, у фейсбук-чатах, в телеграмі люди між 20 та 30 роками вказують один і той самий параметр – обов'язковий параметр – золоті ворота. Видається, що Золоті стали не просто класним районом для пошуку квартири, а цілим культурним феноменом, бо для когось це місце зустрічі з його інформаційною бульбашкою, для когось єдине місце зі смачною кавою в Києві, а для когось це тусовка снобів, які готові платити мільйони за нішевий рамен в закладі третьої хвилі. І хоч кожен, хто дивиться це відео, наче розуміє, за що він любить Золоті, ну бо дійсно хороша кава, красиві вулиці, близько до центру і круті українські бренди. Та все ж таки я хочу зрозуміти, чому все це виникло саме тут, на Золотих, а не на Майдані, Арсенальній чи ВДНГ. Що спільного у Золотих з усіма європейськими гіпстерськими районами і чому європейські гіпстерські райони приречені на занепад? Я Іванна Малій, і це мій канал про архітектуру і урбанізм, де я розказую, що архітектура і урбанізм – це не просто красиві вулиці і красиві будинки, а причина економічного розвитку міст і навіть причина хорошого або поганого ментального стану мешканців цих міст. Підписуйся, щоб частіше бачити відео про проблеми київських районів, про явища в українських містах, які спільні для всього світу, і про те, як же нарешті зробити твоє місто чи район комфортнішим. Звісно, не всі хочуть жити на Золотих. Сім'ї з дітьми, люди з вищим доходом не поділяють захоплення золотими і радше житимуть в ЖК чи приватних будинках десь на Голосієво, ніж їздитимуть на велику з собакою з притулку в сусідню вулицю по матча-лате. Бо це і є характерний стиль життя золотоворітських. Власне, золоті ворота знайшли свою цільову аудиторію. В Києві, як і личить будь-якій європейській столиці, з'явився свій гіпстерський район. Я пам'ятаю свій перший автостоп. Я їхала з Буковеля, і мені треба було до Львова. Це був Porsche Cayenne на львівських номерах. Він нам розказував про те, що він приїхав відпочивати з друзями, але йому набридло, і оце він їде додому. Якби мені набридло відпочивати в готелі в Буковелі в сезон, я б хапала людей на вулиці і продавала задешево свій номер. Звісно, я жартую, але це говорить про те, що людина легко ставиться до готелю в Буковелі в сезон, в найдорожчому курорті України, їздить на Каєні, тобто має вище, ніж середній заробіток за рівнем України. Це чоловік середнього віку, у нього сім'я і діти, і він має бізнес в галузі автомобільних деталей. Тобто не цікавий, не креативний, але, блін, прибутковий бізнес. І ми з ним домовилися, що він довезе нас до свого дому, ну а далі ми вже по Львову на таксі доїдемо. І ось ми під'їжджаємо до ЖК На Сихові. Для киян Сихів – це львівська Троєщина. Дещо приємніша, але це все ж таки радянський спальник. І він там живе в якомусь ЖК нульових чи десятих. Це нас здивувало, адже для нас, 22-річних, які ледь-ледь закінчили університет і тільки-тільки почали свої професійні кар'єри, не дай Бог жити десь далі, ніж Арсенальна по червоній, Тараса Шевченка по синій, університет, тут десь Палац України, ну, коротше, недалеко від центру. А тут людина щодня паркує свій Porsche Cayenne серед панельок у львівському спальнику на околиці. Але це абсолютно підтвердило мою теорію. Старші люди з вищим доходом не бачать сенсу жити в центрі. Але на цьому моменті вам може здатися, що жити на Золотих – це тупі понти. І це не так, бо я хочу гучно заявити: комфортно жити на околиці міста можуть дозволити собі лише багаті люди. Ремарка, так працює лише в Києві і в США, бо ми живемо в дуже автомобілізованому місті, жахливо автомобілізованому. І в такому випадку з околиці міста ти їхатимеш на нерозвиненому громадському транспорті без кондиціонера, без достатньої кількості смуг громадського транспорту, з трамвайними коліями, на яких постійно паркуються водії. Тобто користування громадським транспортом у Києві майже нереальне, якщо ми говоримо про комфортне пересування. Але багато людей погоджуються на це і щодня двома-трьома видами транспорту їздять аж з Троєщини. І от з'являється молодь з подібними поглядами і інтересами, які не бачать сенсу в автівці. Ну, щонайменше, вона для них не настільки важлива, як для старшого покоління. В той самий час вони все одно хочуть добиратися до роботи чи на побачення з комфортом. Купа досліджень з США, автомобілезалежної країни, свідчать про те, що все більше молоді відмовляється від автівок. Це почали ще міленіали, а зумери вриваються в це з ще більшою потужністю. В Україні таких досліджень, на жаль, немає, але по золотих можна сказати, що молодь готова платити більше за оренду, щоб не платити за таксі або автівку. Так само в європейських креативних районах люди, що там живуть, працюють недалеко від житла і ходять туди пішки або їздять на велосипеді. Це ще раз доводить, що це не ми користуємось автівками, бо міста такі великі і автомобілецентричні, а це ми хочемо користуватись автівкою і тому будуємо великі автомобілецентричні міста. А щойно велика група людей відмовляється від цього, то вони формують особливий запит на пішохіднішу забудову, на велодоріжки, на вужчі вулиці, на бізнес у кожному будинку. І щойно ця потреба задовольняється, то різко всі побутові поїздки містян відбуваються в межах району, і от їм не треба сідати в автівку, щоб доїхати на інший кінець міста.
Вони не забруднюють атмосферу, не створюють навантаження на інфраструктуру і не витрачають години свого життя на добирання. Ну і подивіться на Золоті. Тут найбільша концентрація велосипедистів і самокатів на квадратний метр. І водночас тут найменше автівок. Велосипеди, відмова від автівок, щоденне відвідування закладів. Золотоворітські мають певні патерни поведінки, певний стиль життя, що робить їх, ну, не субкультурою уже, але частиною поп-культури. Ну, власне, ті самі гіпстери. На жаль, в Україні дуже мало соціальних досліджень, соцопитувань, і я б дуже хотіла отримати інформацію по політичних поглядах різних районів міст. Але мені видається, що ми б не помітили сильної різниці між жителями Троєщини, Виноградаря чи навіть Печерську. Бо Радянський Союз стер будь-які відмінності між містами, а що тут уже говорити про райони одного міста. А от на Золотих, мені видається, ми побачили б різницю. Досліджень я не маю, тому говоритиму з власного досвіду, бо живу коло Золотих, маю майстерню на Золотих і вважаю себе частиною тої самої культури. Але я маю мінімальні докази, і саме це тіктоки зі стереотипами про золотоворітських. Це, звісно, все жарти, але дійсно натякає на те, що тут живе найбільша концентрація креативних людей, прогресивних людей, абсолютно європоорієнтованих людей. Вони марять про берлінські тусовки, австрійську освіту і нідерландські міста. Вдягаються в секонді, не купляють власних квартир, не народжують своїх дітей, а радше витрачатимуть багато-багато грошей на свого собаку з притулку. Працевлаштовані переважно в ІТ, мають ліберальні погляди, а тому не бояться своєї орієнтації, якщо вона не гетеро, і ходять до психотерапевтів. І як мені здається, що в Україні, що у світі гіпстери мають вищий дохід. Бо поки звичайні смертні їдуть на роботу о 7 ранку, гіпстери за 15 хвилин до робочого дня виходять з ноутбуком працювати в кав'ярні. Ноутбуки, що завжди в сумці, це теж цілий атрибут гіпстера. І вам уже має бути соромно діставати в кав'ярні ваш старий потертий ноут, який працює лише на зарядці з велетенським блоком і страшенно гудить на всю кав'ярню. І, напевно, вам нарешті варто купити новий. А я знаю, де його купити. У COMFY. COMFY написали мені, щоб я розповіла про їхні шалені знижки зараз на ноутбуки. І не лише на ноутбуки. Бо ж уявіть, замість того, щоб купляти ноутбук, щоб красиво сидіти з ним в кав'ярні, ви можете купити собі кавоварку і не переплачувати мільйони за еспрессо-тонік. Я, наприклад, так і зробила і окупила кавоварку десь за місяць. Коротше, в COMFY є все і дуже часто з великими знижками, бо COMFY – це number one з техніки та гаджетів. Зручно купувати в офлайн-мережі зі 110 магазинами, в застосунку і на сайті.
Але коли в Європі починаєш говорити про креативні райони, про молодіжні райони, про хіпстерські райони, на тебе переважно закочують очі. Бо це раніше сприймалося як беззаперечний розвиток міста, тобто заїзд креативного класу, бо вони несуть за собою розвиток локальних бізнесів, появу нових бізнесів, появу мистецьких центрів, покращення навіть вигляду вулиць. Але тепер це сприймається як проблема. І доволі серйозна проблема. Наприклад, Кройцберг – один з найвідоміших молодіжних районів Європи, розташований в Берліні. Переважно його населяли турецькі мігранти. Розташований прямо на кордоні з Берлінською стіною, що створювало проблеми і після її знесення. Занедбаний, некомфортний, неприємний район, де живуть люди, які не можуть дозволити собі жити де-інде. Переважно турецькі мігранти, які почали заселятися туди з 1970 року. Зараз цей спадок збережений у вигляді відомого турецького ринку і кількох турецьких крамничках. У тих самих роках у район починає приїжджати молодь, яка обрала Кройцберг як місце для експериментів з новими видами спільного проживання – колівінги і сквоти. Завдяки ним район стає активнішим, громада об'єднується і протестує проти знесення спадщини, протестує проти приватних інвесторів, які намагаються викупити всі будівлі і знести, щоб побудувати нові. З'являються політичні ініціативи, жіночі групи, громадські організації, купа всього іншого. Дехто навіть мріє про вільну республіку Кройцберг. Нормальна практика для Європи 80-х. Тож це все говорить, що в бідний район заселилася креативна, ліберальна молодь, яку не влаштовують нерівність, расизм, і вона хоче створювати новий кращий світ. Серед них багато митців. Район починає розвиватись. Спочатку сюди їхала молодь по дешеве чи взагалі безкоштовне житло. І ось ця субкультура уже стає поп-культурою. Такий стиль життя стає модним. І от у момент, коли це стається, районом починають цікавитися інші верстви населення – бізнесмени, іноземні інвестори, сім'ї з вищим доходом. Бо так завжди було. Вищий клас завжди цікавився і мімікрував під креативний. Почитайте хоча б історію стилю лофт. Про нього і загалом про креативні райони Європи я писала в журналі «NOIRE». Це така собі квінтесенція золотоворітської культури, і на десерт там моя стаття. Тож багатші люди заїжджають у район, який до того був гетом і бідним, надихаючись культурою, революційним духом, який туди привела креативна молодь. Але вони готові приймати лише форму, а не суть цих рухів. Вони заїжджають у дорогі квартири, обставляють їх по-дорогому, будують собі парковки, і от за ними приходять бізнесмени, які створюють бізнеси для багатих людей. І от у нас уже Шанель і Діор на вулиці, де до того були дешеві турецькі крамнички. У район починають водити туристичні екскурсії, і через все це Вартість проживання в цьому районі значно зростає. Найперші мешканці, трудові мігранти і незабезпечені німці, не можуть дозволити собі далі жити в цьому районі, і їм доводиться шукати житло де-інде. Креативний клас відчуває, що місто стає попсовим і теж потрошку виїжджає з району. І виходить, що вищий клас просто витісняє собою всі інші верстви населення. Колишній колорит втрачається, громада, що прагнула змін, зникає, відповідно, і політична ініціатива змінювати цей район. І виходить, що це просто черговий дорогий район. Я описала історію Кройцбергу, але у світі всі молодіжні креативні райони мають однаковий цикл життя. В бідний район заїжджає креативна молодь, яка плюс-мінус співіснує з оригінальними мешканцями, розвиває цей район. В цей момент туди заїжджають багаті мешканці і витісняють всі інші верстви населення. Монмартр, Бронкс, Іслінгтон – ця історія однакова для всіх. А більше про європейські креативні райони я розказую на своїх спонсорських платформах. Завдяки спонсорам мого каналу ця вся історія взагалі існує, і ми маємо ресурс розказувати на широку аудиторію про такі важливі речі. Дуже дякую всім моїм спонсорам. Цей процес називається джентрифікація і раніше вважався таким, що розвиває міста. Ну, бо в тебе був неблагополучний, нерозвинений район, а тепер дорогий і красивий. Раніше розвалювався, а тепер розвалюється з шиком. Раніше занедбаний і порожній, а тепер автентичний і ціннісний. Ну і що, що оригінальні мешканці ніякої користі від цього не отримали, а навпаки, їм доводиться тепер переїжджати і шукати нового доступного житла. Зовні ж все красиво виглядає. Джентрифікація підняла на поверхню проблему міст розвинених і багатих країн. І це ще раз доводить, що хороше місто – це не лише те, яке гарно і охайно виглядає, дороге місто, а це те місто, в якому жителі мають доступ до елементарних благ, до ефективного пересування, тобто до комфортного громадського транспорту, до доступного житла, тобто до програм державного соціального житла, до якісних добросусідств і комфортних громадських просторів. І все це незалежно від особистого доходу. Бо все ж таки найкомфортнішими містами світу вважаються Копенгаген і Відень, а не Дубаї і Ріяд. Але давайте поговоримо про те, чому на Золотих може або не може статись джентрифікація. Ну, по-перше, Золоті ніколи не були бідним районом. Це район в центрі Києва з царською забудовою, де стелі під 4 метри, недалеко урядові будівлі, і це просто центральні історичні квартали, з яких починався Київ.
Житло тут ніколи не було і, напевно, не буде дешевим. А друга причина полягає в тому, як працює ринок житла в Україні і в європейських містах, а також в Вашингтоні, Нью-Йорку і Чикаго. Бо люди, котрі живуть там, значно частіше орендують житло, ніж в Україні. Ну, ви самі знаєте, ваші батьки, швидше за все, мають квартиру в приватній власності. Друзі ваших батьків, швидше за все, мають квартиру в приватній власності. Батьки ваших друзів, швидше за все, мають квартиру. Ну, і ви самі розумієте, що щойно з'являються гроші, з'являється своя квартира. А от у Німеччині 50% населення винаймають квартиру. Тож, як би район не джентрифікувався, хто б туди не заїжджав, сильного підвищення життя для мешканців не буде, бо основного підвищення орендної плати не буде, бо більшість не орендують свої квартири, а мають їх у приватній власності. Це причина, чому не лише Золоті, а й будь-який район Києва чи України найближчим часом не зможе джентрифікуватися. Принаймні у класичному європейсько-американському розумінні. Ну і ще один фактор ринку житла – це те, що ринок виникнув нещодавно. 30 років тому, коли Україна здобула незалежність від Радянського Союзу, а тобто перейшла з планової економіки на ринкову. Відповідно, стандартний капіталістичний розподіл «кращі райони дістаються тим, хто більше заробляє», не працював. І мені видається, навпаки, Радянський Союз визнавав кращими новозбудовані на той момент райони Троєщина, Виноградар, такі охайні і просторі, на відміну від оцих от ваших вузеньких кварталів без сонячного світла. Ну і виходить так, що зараз бабусі і дідусі з пенсією в 5 тисяч гривень живуть в величезних сталінках десь на Печерську, Золотих і на Хрещатику, що зараз уже в капіталістичному світі вважається дуже дорогим житлом, яке дозволити собі можуть лише дуже забезпечені кияни. Ну, а сусіди їхні – це ті самі пенсіонери. Бо їм ці квартири видала держава, вони за них ніколи не платили, вони ніколи не платили за оренду і загалом не сприймають квартиру як якусь валюту, як якийсь капітал. І виникає доволі цікава ситуація, яку я насправді вважаю нашою перевагою перед містами Європи і США. Бо абсолютно звичайна річ для Америки гетто абсолютно незрозуміла для України. Ну, нема в нас таких бідних і небезпечних районів, бо той, хто назве Троєщину небезпечним районом, ніколи не був на Троєщині. Бо ти туди приїжджаєш, а там молоді сім'ї гуляють з візочками. І це аж ніяк не Гарлем, де є реально небезпека, що тебе вб'ють і обкрадуть з ніг до голови. І, власне, це відбувається, бо ринок ізолює одні верстви населення від інших. Багаті з'їжджаються у кращі райони, ізолюючи від себе бідних, які з'їжджаються в гірші райони. І це абсолютно нормальна ситуація, коли весь район належить одній верстві населення. Це район зі студентами, це район з багатими білими, це район з чорношкірими мігрантами. Та, звісно, це все загострюється расовою нерівністю. А це суперечить ідеї урбанізму про те, що В кожному районі, на кожній вулиці, в кожному будинку мають жити різні люди, максимальне різноманіття, фінансове, расове, вікове, гендерне і за рівнем освіти. Бо так будується рівне інклюзивне суспільство, в якому ви не відштовхуєтеся від не таких, як ви, людей. Ви враховуєте потреби всіх. І так виходить в Україні, де багаті люди, які купують собі нерухомість на Печерську, урівнюються за кількістю з бабусями, у яких пенсія 5 тисяч гривень. Ну і ще додатково у нас в кожному районі, навіть в найбагатшому, на Печерську, на Золотих, є дуже багато хрущовок, де житло, очевидно, дешевше. І в тому самому дорогому районі можуть жити люди, які орендуватимуть квартиру значно дешевше. Тож ось вам золоті, і скільки б тут не було студентів, гіпстерів і художників, тут все одно лишаються тисячі бабусь, які співіснують тут разом з ними. Наостанок я б хотіла сказати, що основна відмінність між золотими і гіпстерськими районами Європи – це їхня історія. Вони ніколи не були бідними, вони ніколи не були занедбаними і закинутими, так само вони ніколи не були брудними і промисловими. Хоч в більшості так і починається історія всіх гіпстерських районів Європи. Казіміш у Кракові, Монмартр у Парижі і Холесовіче в Празі. Бо всі ці художники і бідні студенти, вони хоч і з'їжджаються в неблагополучні райони, але завжди в такі, де можна ходити пішки, створювати спільноту і знати своїх сусідів в лице. І я не уявляю, як це може відбутися на автомобілізованій Троєщині, автомобілізованому Виноградарі чи автомобілізованих Теремках, бо це не бідні і не неблагополучні райони, вони дистильовані, де існування спільноти вбито там на самому моменті проєктування. Там живуть люди, котрі замикаються у своїх квартирах, навіть під'їзд своїм уже не сприймають, їздять скрізь на машині і взагалі не ходять пішки. І причина тут не в людях, а в архітектурі, яка їх до цього спонукає. Бо ті ж самі люди, котрі не гуляють своїм ЖК і вулицями свого спальника, сідають у машину і приїжджають, щоб гуляти на Золотих. Бо це нормально, бо такі ми вже істоти, ми соціальні і ми хочемо гуляти і бачити лиця інших людей, а не фари зустрічної машини. Причина, чому в Києві не виникають круті, креативні, колоритні райони не в центрі, полягає в тому, що всі ці райони непридатні до життя. Ці райони придатні лише для спання і пересування автівкою в центральні райони, де розвивається малий і середній бізнес, і де можна пересуватись пішки і на велосипеді через щільну квартальну забудову. Я завжди однаково відповідаю на питання, яким я хочу бачити Київ. Де ось той далекий індикатор, по якому ми зрозуміємо, що ось ми живемо в комфортному місті.
Я відповідаю, що я хочу жити на лівому березі. Водночас, нічим не жертвуючи, мати ті самі низькі вузькі вулички, де можна пересуватись пішки, де я маю всі свої потреби в межах 15 хвилин і маю круту велоінфраструктуру. Те саме про ВДНГ, про Софіївську Борщагівку і про Дарницю. Тож тоді, коли в нас виникатимуть круті гіпстерські райони на околиці міста, ми нарешті зможемо сказати, що вилікувалися від радянського спадку і від мерів міцних господарників. І нарешті зможемо сказати, що створили комфортне місто, рівне для всіх.